Привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. У нас з вами сьогодні а, відео для душі. Я тут собі на ганку всілася, так у нас затишно, приємно, нарешті не жарко, така прохолода. Я тут цвіркунів слухаю. Е, сподіваюся, жабисько наше ще вам заспіває сьогодні. Сиджу, роздумую над життям, над цією темою, яку я хочу з вами сьогодні підняти. І а, такий якийсь маю приємний настрій від е, вечора такого затишного. Сподіваюся, і вам він передасться. Тож сьогодні така е, цікаві будуть роздуми, тому що я отримала надзвичайно такий е, ємний коментар, на який я вирішила е, відповісти відео через те, що ну, тема дуже така життєва. І він мені дуже близький, цей коментар, через те, що я проходила через таке саме в своєму житті. І ось думаю, треба все ж таки поділитися, можливо, комусь мої роздуми будуть корисними і допоможуть. А коментар був такий, що для людини якесь життя невеселе вимальовується, тому що коли Господь людей створив, він туди одразу помістив те дерево, і там був той сатана, і постійно Господь випробовує і а, ну, спокуш, спокушає людей. І як воно, ну, якось, ну, да, ви відчуваєте це? Воно якось не, в житті якось так не, не гарно виходить, тому що начебто у людини немає такого, знаєте, а, ну, постійно, постійно хтось щось зроблене так, що от бідна людина не знає, куди їй дітися. Життя через це важке. Через те, що я проходила через багато чого нелегкого в своєму житті, мені тут дуже до серця. І от поділюся з вами тим, що я знаю з цього приводу. От така буде тема, навіщо Господь спокушає, навіщо Він там випробовує, взагалі як воно там все а, є у житті. Тож ми з вами, якщо звернемося до Біблії і прочитаємо, як воно все було, то ми йдемо з вами до Буття, другий розділ, і читаємо восьмий вірш. «І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Йдемо до шістнадцятого вірша і сімнадцятого. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Напевно, мається на увазі точно, безсумнівно. Тож, дивимося. Був рай, чоловік і жінка, Господь там а, м- зробив два дерева вічного життя, пізнання добра і зла. Він сказав, їжте від якого хочете, а тільки не їжте добра і зла. Тобто, в лапках гріха. А від вічного життя, гляньте, не заборонив їм їсти. А потім у нас така іде розмова поміж Євою і сатаною. І читаємо, це вже третій розділ, теж спочатку. От питає сатана Єву, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Ну, Господь не казав, не доторкайтеся, але то вже таке. А, тож ми бачимо таку драму, коли Господь навіщось туди ці дерева. Нащо він це зробив? Нащо там той змій? Взагалі, як то воно все? Бачите, коли Господь щось створює, Він не примушує. У всіх творінь Господа є воля. Тварини, птахи, янголи, ми. Усі мають свободу вибору. Він не робить роботів якихось, як от ми там до побутових своїх е- помічників, там пральна машина, так, ми свою там натиснули кнопочку, і вона вже пере. Господь не робить таке, таке через любов і через повагу. Він має такий характер і таку сутність, що він не робить рабів, не поневолює, навіть коли розуміє, що може статися гріх. Це повага вищого рівня до тебе, до мене, до всіх нас. І також це любов. Господь знав, що людина згрішить? Ну, звичайно, знав, тому що він а, знає все майбутнє. А як же ж тоді вирішити це питання? Ну, тому що вже був створений план, як нас, згрішивших, звідти витягти. Так от, це дерево було необхідне. Воно було абсолютно необхідне для того, щоб нам з вами дати волю, дати вибір. Тому що, якщо немає вибору в тебе, хто ти? Раб. А він не хотів зробити нас рабами. Не хотів. Це по-перше. Йому не потрібні раби. По-друге, Бог має почуття, відчуття, емоції. Ми зроблені з вами за подобою Господа. От таку замальовочку вам зроблю. Уявіть, що ви ну, на виданні, а, і ви дочка або син дуже заможнього батька. І я вам гарантую, що у вас ну, просто там стільки буде цих е, е, <laughs> наречених під дверями стояти в чергах. Ну, ви ж розумієте, так? А, і що вам буде хотітися від цього от найбільше? Щоб не за гроші, а вас самих любили, так? Це буде найбільшим вашим бажанням, це буде вашим острахом, це буде вас переслідувати, які б слова вам не казали, ви будете мати сумнів, що гроші, а не ви. І якщо раптом, раптом ви втрачаєте все своє багатство, ну так як в казочках, то дев'яносто дев'ять відсотків раз і немає їх. А хто лишився? Правильно, той, хто дійсно любить вас, вас любить, не ваші гроші. І з Господом теж саме. Хто вибере Господа? Ну, тільки той, хто його дійсно любить, хто хоче йому слугувати, хто хоче робити те, що а, правильно, те, що м, просить Господь. Так? А, для тих людей, хто не хоче вибрати Бога, хто не любить Його, кому він не цікавий, він також придумав план спасіння на будь-якому етапі життя цієї людини. Тому що Господь дійсно любить людей. Це просто доводить Його любов. Навіть якщо ви не вибрали Господа, у вас є життя, я не знаю, наскільки воно у вас коротке чи довге, ваше життя будь-який день, будь-яку секунду. Ви можете навернутися до Господа, і вам нічого особливого для того робити не треба. Лише вам треба помолитися і визнати Ісуса своїм Спасителем. Не просто словами, ви це повинні розуміти, це ваш акт вашої волі. От, а, тобто це дерево, без нього ми були б з вами рабами. У нас би не було з вами вибору. Це не спокуса, це ем, любов і повага. Це щось таке, чого люди собі взагалі-то не можуть дозволити зробити один одному. По-перше, ми, які ми один одного постійно, ну, знаєте, не робимо гарно, не поводимося добре, тож ми вже навчені, що не, не треба дуже сильно і довіряти людям. Як ми і зробили Богу, так ми робимо і самі собі. А Господь так не робить. Він знає, що ти не вибереш його, що ти підеш проти нього, але він все одно дає тобі вибір.
Він все одно поважає твою волю, тому що він тебе дуже сильно любить. Такого, друзі, немає ніде. Ми так не робимо, ніхто так не робить, тільки Господь. І це є, це є дуже сильно. А ви запитаєте за змія, що там змій той робив? Ну, змій – це, по суті, та ж сама, те ж саме дерево. А, розумієте, от у нас з вами такий а, старт вже в житті не дуже, тому що у нас вже вбудована природа гріха. Коли Господь створив Адама і Єву, вони були абсолютно чисті, вони не мали гріха, і в них не було такого потягу, який є у нас з вами. І їм було набагато простіше встояти, вони просто вибрали те, що їм сподобалося. Нам вже трішечки важче, але і про те Господь подбав. Тож, неважливо, був би там той змій, не був, це просто був а, демонстрація вибору. От є Господнє слово, не їж, бо тобі буде погано. Помітьте, він не, не, не сказав, я тебе там приб'ю, накажу, там ще щось. Він сказав, ти це не роби, тому що тобі буде погано. Ти помреш, духовно помреш. Але духовна смерть, вона набагато гірша, ніж фізична смерть. Тому Господь застережив так, що не роби, це тобі на, на погане. А сатана просто інший вибір дав їм. Хочете це вибирайте, хочете те. І от а, хочу вам зачитати упродовж цього всього. Ой, випала моя, ем, о, я когось знайшла. Випала моя та закладинка. Так. Ми йдемо е, у кінець Біблії, відкриваємо книгу Якова, йдемо, ну, перший розділ у нас і з тринадцятого, друзі, вірша. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Господь цим не займається. Вибір вибором, а спокуса спокусою. Це трішечки інше. А, читаємо далі. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Тобто, розумієте, в нас є ем, У кожного такі, я б сказала, якщо можу сказати, м'які такі місця, на які ми, ну, слабини наші, так? Хто любить плітки, хто любить красти, хто любить брехати, хто любить алкоголь, хто любить ще щось. Розумієте, у нас у всіх є вади. Хто злий і, знаєте, і по причині і без когось ображає. Та багато вад, їх всіх зараз і не сказати, але у кожного з нас вони свої. Ми всі різні, і на що один страждає, іншому воно так, тю, я би не думав про те, що то таке, що ти страждаєш взагалі, це ніяке й не діло навіть. А тому важко, важко вистоювати оці, от, коли він опиняється в обставинах. І сатана це ем, знає, він знає дуже добре вас. Він займається тим, що він вивчає вашу реакцію, вашу ем, е, схильність до чогось, ваші вподобання. Розумієте, він вивчає вас для того, щоб створити для вас ідеальну наживку, на яку ви будете клювати денно і нічно. І потім вам він це і підсовує. Тож, це не забуваємо, права рука Господа, він був створений. Це не просто щось там таке негарне і дурне. Ні, це витвір мистецтва, він і дуже мудрий, і все, все в нього там нормально з головою, тому він <laughs> дуже гарно придумає вам, на що ж вас там зловити. Не на добро, на смерть, звичайно, але а, ми спокушуємося своєю природою. Господь нікого ніколи не спокушає. Якщо вам цікаво, прочитайте ще раз, це від Якова перша тринадцять. А, без вибору в нас не було б волі, ми були б з вами рабами. Господь не хоче, щоб ви були рабом. Йому важливо ваше добровольне, ваше ем, від серця бажання бути з ним. Це те, що він шукає, тому що таких людей насправді небагато. Е, ті, які полишають е, свої бажання і хочуть шукати горнього, Господнього. І Як от, знаєте, ми могли б сказати, ну, а як от, от в такому житті, так, де так багато обставин, де є воля Бога, наша, сатани, і воно все так намішане, і ми не розуміємо, як в цьому всьому бути. Як от Господь, ну що, воно якось так важко. А хочу вам на підтримку зачитати такий гарний вірш з першого до Коринтян десять тринадцять. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Нічого такого з нами, друзі, не відбувається. Просто людського рівня спроба, спокуса, не якась там, знаєте, якихось небесних сил, або ніхто не спокушає нас з, з, ну, не знаю, з іншої галактики, що ми не можемо витримати. Людська на нашому рівні спокуса. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Дивіться, Господь сказав, я не допущу, щоб ти був випробуваний обставинами, своїм життям, що там ще, більше, ніж ти можеш винести. Господь дуже чітко, дуже суворо слідкує за тим, щоб ваша спокуса не переходила лінію риску, яку, за якою ви вже не зможете це все витримати. Далі читаємо. Але при спробі, тобто при випробовуванні, і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Хіба це не про любов? Він дуже чітко дивиться, хто нас спокушає, як, щоб це не було більше, ніж можемо ми знести, і для тих, хто бореться, обов'язково дає полегшення. Це, як на мене, дуже надихаючий вірш, тому що, знаючи ці слова, ми можемо бути впевнені, що ми можемо це перемогти. Але, як написано, кожен спокушається своїм, що йому просто захотілося так зробити. Ми просто вибираємо це самі. Що сказав Ісус? Христос сказав такі слова у Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять восьмий вірш. «Пильнуйте й моліться, щоб не увійти в спокусу, хоча дух бадьорий, плоть же слабка». Знову, пильнуйте, щоб не увійти, тому що наша плоть, наша, не спокуса, нічого, а саме наша плоть. Це вона а, Нам, бачите, наше слабке місце, наша плоть, це наше а, земне, те, що має гріховну природу, і нам дуже буває важко, але ж ми можемо повернутися з вами до того вірша, де Господь нас запевняє, що Він обов'язково нам допоможе це подолати. От. А, як я це розумію? Я розумію так, що Господь з поваги і любові дав кожному з нас свободу вибору. Це великий і відповідальний подарунок. Ми не були зроблені рабами, ми були зроблені вільними людьми. Спокушаємося ми самі собою, своїми прихотями, своїми там, те, що нам подобається. І Господь нас не спокушує. Випробування, на мою думку, це а, обставини нашого життя, тому що кожен з нас має якісь м'які такі місця у нашому дусі, у нашому тілі, на які ми реагуємо, а сатана постійно нас вивчає для того, щоб створювати для нас ідеальну наживку. Ще, друзі, хочу поділитися з вами такою практичною маленькою допомогою, можливо, комусь стане у пригоді. От, ми всі знаємо а, свою слабинку, так? І класна річ – це коли ви йдете, берете симфонію або просто у Google, кого нема симфонії, і питаєте, що Біблія каже про те-то й те-то. Вводите свою слабинку і читаєте усі вірші із Біблії, які, що Господь каже з цього приводу. І там обов'язково буде а, момент, як з цим усім боротися. Ви собі виписуєте те все на листочок, можете гарно це оформити, вішайте собі на холодильник, на дзеркало, де ви там є більше всього, можливо, десь на робочому столі лишаєте, для того, щоб у вас була а, підтримка на час спокуси. А чому так? Тому що, розумієте, якщо ми згадаємо, як боровся Христос з спокусою, бо він теж був спокушуваний, сам Господь. Його спокусив хто? Сатана. Господь не мав гріха, тому він не спокушувався сам, але Господь його, а, як ми. Але Господь його спокусив. Ой, вибачаю, сатана його спокусив, Господа. І як він це робить? Він, коли Ісус був дуже голодний, Каже йому, та зроби це каміння хлібами собі. Розумієте? Вивчив його, знає, коли підходити. Не просто не підходив, коли він молився. Його там зовсім не було поряд. Але вже коли Христос помолився, був голодний, він починає до нього підходити і казати, та ти ж голодний, он зробити. На що, як Господь відхиляє всі його атаки? Він каже, відповідає на все цитатами, словами з Біблії. І м- проти Біблії сатана йти не може, тому що це святе, богодухновенне письмо. Тому якщо вам важко в житті і ви маєте щось таке, що ну, вам важко подолати, робіть, як Христос робив. Візьміть біблійний вірш і відповідайте своїй проблемі саме духовним таким, а, духовним віршом, духовною допомогою. Це працює, я цим дуже часто користуюся, це настільки дієвий такий спосіб допомогти собі. Можливо, не всі сто разів із ста воно вам допоможе, але більшість ви зможете встояти. Це вже коли ви самі там виберете собі не встоювати, але це ж ми ж вже розібрали, що ми, кожен з нас, спокушується своїм нутром. Тож, друзі, я сподіваюся, що я змогла м- чітко пояснити свою точку зору з цього приводу. І мені було б цікаво почути, що ви про це думаєте. Якщо ви належите до людей, які думають так, як святий Августин багато років тому, ам, він собі думав-думав і надумав, що Господь всіх випробовує, а через деякі писання він так їх зрозумів, і що Господь створив гріх, аби в нього був такий план, аби через гріх була милість і прощення, все таке. Мені це здається образливим, знаючи Господа, знаючи його, знаючи його характер, мені це як образа для Господа, для святого, для святого Господа, щоб він створив гріх, це просто навіть не можу це коментувати. Але хочу вам, знаєте, дати ще М-м, цікавеньку таку лишу вам посилання для того, щоб ви змогли піти і прочитати таку статтю цікаву. Її написав а, доктор теології Валерій Громов. Він вивчає Біблію, дуже цікаві а, розглядає питання. І от є такий вірш з Біблії, який часто люди, ну, він, цей вірш їх трішечки е, може заплутати. Це від Матвія шість тринадцять. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. І люди, цитуючи цей вірш, кажуть, ну бачиш, тут написано, що Господь вводить нас. Я б хотіла, щоб ви пішли і прочитали цю статтю через те, що так як Валерій пояснює, я вам, друзі, не поясню. І коли я вивчаю Біблію, я побачила, що якщо я беру англійську версію, українську версію і ще а, звертаюся до джерел, в яких пояснюється, а, перекладається а, грецька і а, іврит, то це так по-новому відкриває. Знаєте, такий момент прозріння, а, так, о, чого воно таке. Тож, я б вас запросила перейти і почитати, що доктор теології вам хоче розказати про цей вірш, тому що там він дійсно ємно і цікаво. Ви будете знати вже, про що це, і я сподіваюся, він, ця стаття принесе вам миру серця. Якщо ви маєте іншу думку, то лишайте її. Я дуже за коментарі. Я вибачаюся, я не завжди на них відповідаю вчасно, через те, що літо видалося таким, ну, дуже вже зайнятим. Я вже кілька разів думала, як же ж я зможу встигати із Ютубом і з усім. І я вирішила трішечки а, запізнюватися з коментарями, але все одно робити відео. Тож я сподіваюся, що ви а, поставитеся з розумінням до цього. Це не означає, що ем, мені це не цікаво. Мені кожен коментар дуже цікавий. Мені, е, я люблю слухати ваші думки, навіть якщо в мене не збігається з моєю. Це не означає, що я, якщо вам щось сказала, то я, знаєте, якийсь авторитет і вже все, ну я так сказала, що Виказуйте свої думки, тому що ви маєте на них право, тому що дискусії – це здоровий спосіб шукати правду, шукати істину. Можливо, у когось є така чудова історія із життя, ви хочете нею поділитися, можливо, для натхнення, можливо, для того, щоб доказати свою версію, як ви бачите, чи спокушує Господь все ж таки, на вашу думку, чи випробовує. Я поділилася з вами своїми думками, а ви поділіться, якщо у вас є бажання, поділіться зі мною своїми, я вам буду дуже вдячна. От. Я маю закінчувати відео, тому що я не хочу, щоб ви там сиділи вже і так, я багато набалакала, але розумієте, така тема, що ну просто не виходить так <laughs> швиденько це все зробити. Вдячна вам за вашу терпеливість, за те, що ви а, маєте терпіння дослухати все до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю вам гарної середи, гарного настрою. І ми з вами зустрінемося дуже скоро, в п'ятницю, ще там лишився один день. Так що, друзі, до нових відео. Бувайте!